Всім доброго здоров'я! Прийшов сьогодні на пасіку. Дуже хороша погода, сонячна. Як бачите, небо чисте. Прийшов подивитися, чи бджілки облітуються, і замінити одне дно от у цьому першому корпусному вулику. Як ми бачимо, сонечко знаходиться по лівій стороні від мене зараз. І бокові вулики, особливо от цей, облітується, он там у верхове. Ну, от з цього, ну, зараз не видно, але я постояв минут з 5, вони літали. От з того бачу, під кришкою там вдіваються, щілина є, виходять. Десь, мабуть, знайшли вихід і виходять. Там бачу, літає декілька бджілок. Ну от, потрохи починається обліт. Не масовий, звичайно, ну, але обліт. Тут дуже добре літають. Як ви бачите, і через щолочку там виходять, і тут. Одним словом, літають. Зараз заміню дно і ще трохи подивлюся за їхнім льотом. Ну ось можна наглядно побачити, бджілка сиділа тут і от нагадила, облетілася. Видно по кришках таку картину, що бджілки потроху облітаються. Вон на снігові видно оці точки, ну, тут їх більше. Видно, що бджілка облітається. Вон літають бджілки. Значить, сонечко з лівої сторони гріє в бока вуликів і бджілка облітається. Десь і всередині бачу вилітають, ну так по одна. Не сильно, ну, але вже мене дуже це радує, що бджілки облітаються. Якщо б ще день-два, така красива погода, може би і масовий був обліт. На дворі зараз плюс 8, 2 часа дня. І, як бачите, бджілка літає. До скорих зустрічей!